Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний фарбопульт від торгової марки Revolt. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Ми з Мією будемо його тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Плюс попробуємо пофарбувати ось такий паркан. Пробіжимося швидко по характеристиках. Працює даний фарбопульт від універсальної серії 20-вольтової типу Makita. Швидкість холостого ходу 38 тисяч обертів у хвилину, продуктивність 500-800 мл на хвилину, потік повітря 160 літрів у хвилину і максимальна в'язкість фарби 70 дін. І як бачите, в комплекті різні форсунки 1.0, 1,5, 1.8, 2.5. І відстань розпилення від 20 до 50 см. Об'єм фарби бака 800 мл. Відразу кажу, що поставляється тушкою без акумуляторних батарей. Такі фарбопульти наподобі я вже тестував, але Revolt ще не тестував. Цікаво буде, як він себе поведе. Ось спеціальна ємність для того, щоб фарбу через неї пропускати. Тобто цією ємністю вимірюється густина фарби і блок з фарбопультом. В комплекті, так як вказали, різні форсунки. На кожній форсунці вказано, це є 2,5, це є 1,0. На металі ось є позначено 1,5, є ще безпосередньо також сопла 1,5 і також форсунка сюди додатково вставлена. Давайте розберемо, глянемо, як тут, що тут всередині, як знімається форсунка. Ну, в принципі, все дуже просто, нічого не складно. Раз можна відкрутити. Під тоншу форсунку ви ставите тоншу голку. Є різьба. Як бачите, все йде металеве, тобто ніякого пластика. Тут зараз стоїть 1,3. Як бачите, в інструкції намальовано, виставляєте форсунку під кутом круглим, під другим кутом також круглим, виставляєте вертикально овально, виставляєте горизонтально, і факел змінюється також овально, але вже в вертикальному положенні. Безпосередньо, як бачите, є мірки, і давайте подивимося, що там усередині. Є трубка, через яку подається фарба. Трубку можна змінювати під різним кутом, все в залежності, як ви будете працювати. Якщо ви працюєте, нахиляєте вниз, відповідно трубка має бути донизу. Якщо ви будете нахиляти його доверху, то відповідно трубка має бути ось так повернута дозаду. Встановлюється дуже просто, все тут намальовано, є спеціальний паз. Ось так встановлюєте, провертаєте і ось тут така застібка защолкується. Раз, защолкнули. Ну і звичайно тут є регулятор подачі фарби. Ці всі моменти ми будемо з вами тестувати. Так, друзі, розведемо трішки фарбу. Так, друзі, попробуємо зараз різні факели. Швидко фарбує, правда?
Дуже швидко.
Це факел був вертикальний, зараз горизонтальний.
Видно.
Видно.
Продемонструю вертикальний і продемонструю круглий. О. Налаштував круглий, зараз круглий.
The kind of guy with a couple of dreams. Everything you're looking at ain't what it seems. I don't live here, I'm just a passing through. Can't a man like me get a woman like you? There ain't nothing in this whole wide world that I wouldn't do. Well, I told you I was wealthy as a man could get. Told you I would fly on.
Дуже швидко, правда? Зараз Мія буде пробувати. Готова?
Як завжди, в мене ще є вихід.
Опа, мої вітання, друзі! І якщо ви досі думаєте, що фарбопульт – це тільки для ремонтів і перефарбувань, то ви явно недооцінюєте його потенціал. Особливо зараз, коли зима вже близько і новорічні прикраси на вікнах – це справа часу. Тому, щоб обрати фарбопульт, я зайду на є-каталог, де можна ознайомитися з широким асортиментом фарбопультів. Завдяки дотошному фільтру справа на сторінці можна обрати саме той варіант, який ідеально підходить для вашого завдання. А саме тип, систему розпилення, де для вас зручно мати резервуар для фарби та який вам підходить об'єм бака. Всього кілька кліків, і ви знайдете свій ідеальний фарбопульт для всіх творчих ідей. А якщо вас цікавить певний виробник, тоді у цьому фільтрі обираємо Revolt та ознайомлюємося з вартістю і моделями. Так що, поки ваші сусіди запасаються пензликами, ви можете обрати фарбопульт і зробити все швидше, акуратніше. Отож, друзі, хто в пошуку фарбопульта, дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Да? І сіточку короткими такими нажимаєш, короткими такими. Жинь, жинь, жинь.
Угу.
Давай тепер сіточку фарбуй. Да. Де так навчилася?
Гострим кутом, ота, о, супер. І починай звідти, напевно. Да. І назад іде. Угу. Бачиш?
Да.
Ну і що? Кажи.
Класно, але мені здається, <laughs> що зі мною не економно красити.
Що? Ну, ні, просто таку сітку то загалом не економно, але швидше, ніж пензликом в рази.
<laughs> Багато. Угу.
За скільки це?
Та звичайно, я може і менше.
3 хвилини? 3 хвилини, може навіть і менше. І ось фіртка покрашена.
Готова ця. І причому без таких наявних розводів.
Взагалі потьоків немає, покажу зблизька.
Супер.
Все супер, без потьоків, все класно, краску ідеально ложе, так само на сітку класно фарбує. Ну, тут я ще з тої сторони зараз дофарбую.
I got time, but all I want is thunder. Waiting for a darker day. All the people in it seem to wonder. Faces really
Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
going gray is looking for a light.
Так, відразу покажу, що в задній частині фарбопульта стоїть фільтр. Звичайний такий поролон, який можна будь-де вирізати і поставити свій. Ну що ж, тамували подих і дивимося, який він там Revolt усередині. В принципі, тут нічого складного нема. Контакти добре припаяні. Плюс кнопкою включення служить, як бачите, мікрік. Далі стоїть двигун. Двигун такий з турбіною, схожий до пилісоса. Є, як бачите, своя така капсула, дифузор, по якій спрямовується повітря. Нічого складного. Двигун з'ємний, на клемах можна знімати і міняти. Двигун звичайний щітковий. В принципі, от така то проста конструкція цього фарбопульта. Друзі, скажу, що це нормальний побутовий фарбопульт, без проблем зможе працювати з акумуляторною батареєю там і 2 Ах, 4 Ах. І не треба забувати, що це не є суперпрофі, що це не Revolt. Ще раз наголошую всім, бо буває, зазвичай людина собі неправильно підбирає інструмент, а потім звинувачує всіх підряд, що йому щось там впарили, йому щось там піхнули. Я в себе в оглядах завжди показую, як воно працює, що воно може. Ну, як самі побачили, що краскопульт зі своїми завданнями справляється, комплектація з форсунками сподобалась. Ну, звичайно, що в краскопульта буде трішки більший розхід фарби, чи ми будете фарбувати чи пензликом, чи валіком, але набагато швидше він це все робить, ви це все побачили. Якщо вам треба Пофарбувати якийсь паркан, не сітку, тому що на сітки, відразу кажу, йде великий розхід, а якийсь там паркан, якісь двері, якийсь там сарай треба пофарбувати. Без проблем він пофарбує. Дуже мені сподобалося, що він на акумуляторній базі працює і цінник на нього бюджетний. Ну і як ви побачили, друзі, зі своїми завданнями він реально справляється і буде служити.